Ми сюди приїхали, в неї дуже різались зубки, вона криком кричала, ми не могли спочатку зрозуміти, за чого вона, чи те, що місце знаходження нове, чи, чи то, а тоді вже побачили, що у нас зуби. Приїхали з Куп'янського району, два місяці живемо, четверо діток, приїхали з чоловіком, приїхали, він зразу одразу пішов служити. Зайшли російські війська і почали заселятися до пустих хат. Нам страшно стало, і оце, що саме головне, нам сказала, у вас є півгодини звідси, ну, звісно, на російській мові, півгодини звідси виселитися. Все. І ми за дітей все, що було під руками, похватали і тікати. Ну, те, що діточкам непривично поначалу було, це зрозуміло. Нічого. Ми всі тут дружна сім'я одна, всі друг другу допомагають, один одного підтримують, не дають унивати ні в коєму разі, все добре. Тепло, дають гуманітарку, ми самі їсти готуємо, є памперси, є все необх... все необхідне для дітей.
Анатолія Петрівна.
Ми зараз намагаємося в наших гуртожитках проводити максимальну адаптацію. Тобто у нас ми зараз закрили базові потреби, їжу, одяг, постіль. Ми допомагаємо людям оформлювати виплати. Ми співпрацюємо з правом на захист для того, аби людям допомагали оформляти документи, які вони втратили, для того, аби людям надавали юридичні консультації з приводу тих злочинів, які були щодо них створені. Також ми співпрацюємо з організаціями, які оформлюють виплати для переселенців від ООН, для того, аби люди мали якісь кошти для того, щоб щось собі купити. У нас на базах гуртожитків працюють лікарі.
Все мы уже поймали.
Ми вирізаємо ялинку, е, хочемо прикріпити її на стіну, щоб було гарно. З Куп'янську. Було б краще, якщо б ми вдома, звісно, б, е, святкували. Ну і тут теж нормально.
Дітки зробили таку ялинку. Не можемо такої поставити, буде така ялинка в нас. Новий рік. Подарунки Дід Мороз. Будемо надіятися, що принесе. Він нас знайде, що ми не там, ми тут.
Це склад, де знаходяться матраси, їжа, дитячі суміші, памперси, ну, харчування, крупи, макарони, хліб. От. Такий от біотуалети – це те, що нам потрібно. Тому що в нас туалети чаші, а пожилі люди не можуть присідати. Тому потрібні такі біотуалети.
А їх дуже мало. Я приїхала з міста Куп'янськ двадцять сьомого вересня і в цей же ж день почала допомагати як волонтер в гуртожитку. Спустя місяць я стала працівником студмістечка. Я приїхала, ну, з родиною, не, не сама, з братом, сестрою. Умови були не, не для проживання з дітьми.
Студентський інтер'єр, але ну, ми всі були студентами, ми з розумінням ставимося, навіть дізналися в інтернеті, хто ця група, щоб діти, діти запитують: мам, це хто? Я, ну, давайте з'ясуємо. Також є аніме-плакати, ну, діти вже довольні, граються. Ну, світло, зв'язок, можливо, швидку викликати, в аптеку сходити, тому ми цього були все позбавлені всі місяці окупації.
Поліна, Єва.
Сьогодні прийшла бабуся, яка просить, от мені дуже потрібна для, не для мене, для подруги куртка сімдесятого розміру. Каже, ну, їй немає в чому вийти зараз на вулицю. Ми починаємо піднімати ресурси, шукати, але розуміємо, що на даний момент ми просто гасимо пожежу. Ну, ми допомагаємо в одному випадку. А таких випадків тут живе в цьому гуртожитку п'ятсот шість людей сьогодні, за, на двох сімсот одинадцять, загалом півтори тисячі. За останніх три дні з Куп'янська було евакуйовано сто п'ятдесят людей поселено в гуртожиток. І ці люди зараз виїжджають без нічого, а ті, хто виїжджали раніше, вони так само без зимового одягу. Тому от потреба з теплими дорослими речами і теплим дорослим взуттям, вона от є дуже-дуже гострою на сьогодні.
І, звичайно, хотіли взяти все, але, ну, машина, п'ятеро людей, тому що що змогли, взяли і дякувати, я ж кажу, що там надали їм іграшки, це нам вже тут все волонтери дали, ну, не брали з собою, це Міша, дві ковдрочки, там ще якась іграшка, тому, ну, і куртки, і чобітки, і все, що, все, що потрібно, ми дуже дякуємо. Якась, ну, гігієна, все, ну.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.